Привіт, палкі вболівальники київського «Динамо». Сьогодні на нас чекає суперкласика, і давайте подивимося, що колишній гравець скаже про свої очікування. Не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити жодної новини. Давайте. Фінал нинішнього чемпіонату Прем'єр-ліги як ніколи захоплюючий і непередбачуваний, як у верхній, так і в нижній частині таблиці. 28-й тур, який розпочався сьогодні, несе суперкласику для українських уболівальників за участю двох найуспішніших клубів країни – донецького «Шахтаря» та київського «Динамо». Колишній гравець Мінас Жерайс і збірної України Сергій Нагорняк поділився зі Sport.ua очікуваннями від цього матчу. Він зазначив, в українському дербі, як завжди, буде напружена боротьба. Не хотілося б, щоб головне дербі країни було схоже на перший тур чемпіонату, коли був лише один момент для двох команд. Шахтар грав, забив, і все. Тому «Динамо» нема чого втрачати в цьому матчі, на відміну від суперника, влаштовувала б і нічия. Але киянам просто потрібна перемога. Про те, як, на його думку, пройде гра, Нагорняк сказав: «Я вірю, що Шахтар захоче домінувати як господар. Як це станеться, сказати важко. У грі такої важливості може статися все. На арені Львів будуть кипіти пристрасті і буде багато емоцій, але хотілося б більше футболу. А ви, товариші вболівальники, як оцінили слова Сергія Нагорняка? Який ваш рахунок у цій великій грі? Розкажіть нам у коментарях. На сьогодні все. До зустрічі в наступному відео. Не пізніше.